За інтер'єр оновлений люксовий РАЦС, за операторів журналісти, за реєстраторів шлюбу мер, губернатор і заступник міністра. У Черкасах презентували нову родзинку. У перші хвилини свідоцтва про шлюб отримали три пари. Більше про реєстраційне ремонтне оновлення та ювілейну презентацію Ірина Малюкова.
У коридорі РАЦСу готується до єднання нова журналістська родина. Євген – заступник директора місцевого телеканалу, Зоя – речниця патрульної поліції.
Все починалося з роботи, да. А потім воно завертілося, да, і так таким чином вирішили через декілька років.
Ну, журналістика нас і поєднала.
У стінах оновленого РАЦСу, кажуть, затишно і переповідають, куди краще, ніж у старому приміщенні.
Дуже гарно, дуже затишно, приємний світлий ремонт, нам сподобалося.
Ну, у нас настільки було в першу чергу емоцій багато, що вперше помічалися свої особистий стан і свої почуття, а вже потім те, що... Але, звісно, такий ремонт дуже гарний зробили. І в порівнянні з тим, як тут було, всі бачили, то, звісно, тепер має наш РАЦС, центральний головний в місті, має явне велике гарне обличчя.
Ці лампи досить сучасні на вигляд, провисіли тут не один десяток років. Ремонтники їх просто пофарбували відповідно до інтер'єру. Тутешня ліпнина оздоблює стіни ще з 19 століття. Її повністю поновили. Відреставрували навіть кімнату для бюджетного варіанту реєстрації шлюбу.
Багато наших жителів міста як урочисто беруть шлюб, так і не урочисто беруть шлюб. Але я вважаю, що ця подія, коли вони йдуть реєструвати шлюб і в неурочистій атмосфері, вона повинна також їм запам'ятовуватися. І це кабінет неурочистих подій. Ви бачите, тут красиво все, ошатно.
Оновлені зали відкривають урочисто. Владці переконані, такий РАЦС стане родзинкою Черкас. До смаку прийшовся палац одружень і заступнику міністра юстиції.
Справді був дуже здивований, коли побачив цю будівлю. Мені здається, що Черкасам пощастило, що ви маєте такий дійсно красивий палац для одружень. Я вітаю молодят, я вітаю місто Черкаси з ювілеєм і з відкриттям чи новим відкриттям реставрованого палацу одружень.
Владці вітають молодят, вручають їм свідоцтва про шлюб та весільні дарунки. Не забувають і про традиційні вигуки.
Щастя вам, довгих років спільного життя. Горько!
Самому ж палацу дарують понад столітні документи, які знайшли за часів ремонту.
Палац пам'ятає історію нашого міста, і палац, я хотів би, щоб він творив історію нашого міста.
Далі всіх запрошують на післяремонтні оглядини. Владці приміряють крісла в кімнаті для нареченої.
Зручно, для наречених буде зручно. Так що супер.
На ремонт РАЦСу витратили понад 1,5 мільйони гривень. Директор палацу тішиться результатом. Мовляв, тепер нареченим буде вдвічі комфортніше.
Потребує постійного догляду, постійного прибирання, постійного оновлення. Але Ну, міська влада про це турбується. Вона не залишає, на цьому не покладає рук. Плануються ще ремонтні роботи, проведення ще одних ремонтних робіт, оновлення залу для урочистих реєстрацій.
На внутрішньому ремонті, переповідають чиновники, зупинятися не збираються. Далі, припускають, візьмуться за дах. Ірина Малюкова, Сергій Косенко, ВІККА Новини.